Через підвищення рівня марганцю можливе погіршення кольоровості води у кранах вінничан. Можливе, проте не обов'язкове, зазначають у Вінниця облводоканал. Детально про причини явища і чому панікувати не варто, маємо можливість запитати наживо у Аліни Кравчук, начальниці служби лабораторного контролю якості води комунального підприємства «Вінниця облводоканал». Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Для початку, що ж стало причиною змін кольоровості води у наших мережах?
Причиною є природні фактори. Вони зв'язані з водорослями, які розмножуються в нашому джерелі водопостачання. Адже наша основна проблема – це в тому, що кількість фітопланктону надзвичайно велика, і кожен вінничанин бачить, наскільки зеленим є наш Буг. Так от, самі водорослі в своїх організмах накопичують марганець. І переважну більшу частину року марганець знаходиться всередині їхніх тіл, і ми фактично його не помічаємо, так як забираємо водорослі з води, а і марганець, відповідно, в воду не потрапляє. Але бувають моменти, коли цей марганець мігрує. І такі моменти наступають, коли водорослі, наприклад, розкладаються, тоді з їхніх тіл марганець вивільняється і попадає в воду. Або коли він вивільняється з придонних відкладень. Тобто у нас на дні нашарована величезна кількість водорослів, відмерлих в попередні періоди. І якщо, наприклад, рівень кисню в Бугу різко падає, то марганець з придонних відкладень може мігрувати у воду. От у нас на сьогоднішній день рівень кисню в Бугу впав до 0,8 міліграм на літр. Зауважу, що це дуже невелика концентрація, яка свідчить про те, що йде дуже серйозне поглинання кисню. Річки і джерела з поверхневі з киснем менше 5 міліграм вважаються уже річками небажаної якості четвертого класу, які, в принципі, обмежено придатні. Сам марганець для нас з вами в такій концентрації взагалі не шкідливий. Він дуже важливий, в принципі, елемент для нашого здоров'я, але він має дуже негативні наслідки для зовнішнього вигляду води. Тому що процес оце от пожовтіння зв'язаний з тим, що марганець накопичується у нас в мережі. Якщо сьогодні ми подаємо водичку з нашої станції з кольоровістю 12-15 градусів, і вода у нас на станції безбарвна, гарна, абсолютно прозора, то по мережі міста ситуація абсолютно різна. Чому так? Марганець фізично відкладається і осаджується в трубах. І в залежності від того, яка швидкість на даній ділянці мережі, з якого матеріалу виготовлена труба, скільки часу водичка стоїть і чи існують взагалі зони застою, десь марганцю відкладається більше, десь менше. І проявляється він таким жовтоватим, жовтовато-зеленкуватим кольором. З точки зору здоров'я ризиків ніяких немає.
Але естетично це проявляється і неприємно. Станом на минулий понеділок у нас був пік по марганцю в Бугу, він становив 1,43, що було зрозуміло, наскільки це відрізняється ситуація від звичайного періоду. У нас концентрація в літню пору десь приблизно 0,2-0,3 мг, а тут стало 1,4. На вчорашній день в Бугу концентрація знизилась до 0,28, але сьогодні знов піднялася до 0,8 мг. Тому, в принципі, якби ситуація контрольована, ризиків для здоров'я немає, але спрогнозувати точно, що ця ситуація вирівняється сьогодні чи завтра, просто неможливо. Як тільки рівень марганцю в Бугу впаде хоча б до звичного рівня 0,2-0,4, ми зможемо подавати воду такої ж якості, як і завжди. Тобто ми опустимося по марганцю до звичних для нас концентрацій 0,02, 0,04. І тоді вінничани його просто не будуть помічати. Наразі, в залежності від того, які умови в конкретному районі міста, хтось може бачити жовтий колір, хтось ні. Ми фіксуємо по місту кольоровість і 15, і 18, в деяких ділянках міста навіть 20-25, не дивлячись на те, що станція виходить 12-15 градусів, не більше.
Я дякую вам за доступне роз'яснення. Дякую, що доєднались до нашого ефіру і все пояснили. На все добре.
Добре, дякую, до побачення.
А глядачам нагадую, що облводоканал попереджає про можливі зміни кольору води, але при цьому на підприємстві додають, що причин для хвилювання немає. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.